Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовослужбовець Збройних сил України Мирослав Гай. Мирославе, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Доброго дня.
Мирославе, давайте розпочнемо із заяв Путіна. Він зробив їх кілька, зокрема щодо ситуації на фронті, і заявив про те, що Куп'янськ взяли, йому про це доповіли, і там близько 15 батальйонів Збройних сил України перебувають в оточенні. В нашому Генштабі цю інформацію спростували. Ваш погляд, навіщо це Путіну наразі? Чи, можливо, Герасимов так доповідає, бо під ним захитався стілець?
Женя, навіть не так. Судячи з заяв Путіна, Куп'янськ вони не взяли. Отак.
Мирославе, дивіться, просто раніше були заяви від, знову ж таки, Верховного Головнокомандувача щодо того, що є план взагалі скоро Збройні сили України відтіснять, в принципі, росіян із цього міста. Ну, тобто, можливо, вам відомо, що там, в принципі,
Слухайте, мені відомо, що ситуація дуже динамічна, вона міняється постійно. Ми зараз з вами щось обговоримо, а ви потім змонтуєте це інтерв'ю, наступного дня ситуація буде інша. Вона залежить від багатьох факторів, наявності у нас у них людей, від випадків, конкретних випадків. Хтось може дати слабину з їхнього боку, може і з нашого таке теж бувало, що раптом з'явиться якась прогалина і доведеться військам сторону цю прогалину знову. То що завгодно може статися, розумієте? От, я знаю, що Збройні сили України, Сили оборони постійно займаються порушенням логістичних шляхів росіян. От, і росіянам достатньо складно утримувати, взагалі вести бойові дії на ці. Вони змушені виконувати політичне завдання Путіна. Ну, треба ж, Путін же ж зробив дебільну заяву. Тепер всі Збройні сили Російської Федерації мають цю заяву якимось чином довести, що вона правдива. Розумієте? От, і тому я думаю, що після такої заяви там може бути просто тільки загострення. Але взагалі не слухайте, що несе Путін. От він... Це не має ніякого сенсу.
Так, Мирослава, я звичайно розумію, так, і ви на 100%, на 200% праві, так, але тим не менше він тепер каже про Костянтинівку, що, мовляв, там вже всередині тривають бої. Кадри в мережах ми бачили, ну, тобто з руйнації вже так все-таки.
Не триваю там бої. Зараз закінчимо розмову. Я одразу позвоню своїм товаришам в Костянтинівку. Сьогодні на вчора всі наших чатах ніякої подібної інформації не було. Може, щось помінялося. Я знаю, що був випадок, коли до Костянтинівки дійшов роззброєний російський солдат. Його там потім побили і арештували. Ну, як не побили, а захопили. І все нормально.
Угу.
От. Тому, якщо це Путін має на увазі, що хтось з його роззброєних солдатів доліз, те, що там безпілотники залітають, ну так вони вже давно залітають. Зараз ще з урахуванням того, що дистанція застосування БПЛА, вона збільшується постійно. От, колись там на 5 кілометрів літали, потім на 10, потім, розумієте, вже зараз 8 кілометрів літають. То, відповідно, да, вони залітають. Те, що періодично там проблема з логістикою, ну, з точки зору, як дістатися, ну, це є. Але це ще, ну, я давно там, от саме в Констасі я давно не був. От.
Угу.
Але я ж кажу, я там кожен день спілкуюся з побратимами, які, ну, просто кожен день по робочих питаннях, у нас там свої справи. Я не бачу, що там якась істерика була чи щось таке.
Ну, Мирослава, ви завжди даєте виважену оцінку подіям на фронті. Дивіться, просто Стерненко напередодні про що говорив, що, мовляв, фронт взагалі розвалюється. Він так коментував прорив та події.
Щось не розвалився.
Так, дивіться, ви спілкувалися з Журіним, третій армійський корпус. Він прокоментував мені це так, сказав, що ситуація, ну, близька до критичної. Він каже, взагалі люди прокиньтесь, так, ситуація критична. Він дає таку оцінку. А ваша яка?
Я зараз не я бачу складну ситуацію. От я не бачу критичної ситуації як такої. Вона дуже важка, вкрай важка. От, але в 22-му році загроза Україні була набагато більше, ніж зараз. У Росії було більше спроможностей, більше можливостей, більше техніки. Україна була в гіршому стані. От, тому що у нас на той момент ще не розпочалася мобілізація. Про безпілотники ніхто не говорив. Наші партнери ще не давали ніякої зброї. От. Ми фактично були змушені оборонятися тою невеличкою кількістю джевелінів і озброєння власного виробництва, яке було. От. І ситуація була набагато складніша. Не було такої кількості підрозділів, не проводилась мобілізація. Ви ж згадайте, що партнери сперечалися з року в рік давати нам важку артилерію чи не давати, потім давати нам касетні боєприпаси чи не давати, давати нам хаймарси чи не давати. Потім Абрамси, всі казали, ніколи не дамо вам Абрамси. І в Україні всі казали, експерти, зокрема, які консультуються, не дадуть нам Абрамси, дали. Потім Атакамси дали. Потім F-16, ніколи вони нам не дадуть F-16, дали.
Зараз про томагавки так говорять. Тобто, ну, я до чого кажу, ситуація важка, але в 22-му році загроза була набагато більше. Вже росіяни вже знають, що вони стратегічно перемогти в Україні не спроможні воєнними методами.
Мирослава, Мирославе, мирний план з 28 пунктів однозначно ви бачили так те, що публікується в мережах. Важливо відзначити, що якби тривають зустрічі із делегацією із Пентагону, Рустем Умєров, зокрема, підтверджував. Володимир Зеленський сказав про те, що ми ретельно також вивчаємо. Є інформація, що наступного тижня буде обговорення цього мирного плану із Дональдом Трампом у Верховного головнокомандувача. Мені цікавий ваш погляд. От там є один із пунктів, мова йде про скорочення чисельності Збройних сил України, і цифра називається до 600 тисяч. Ну, тобто мова йде про бойові...
600 тисяч. Зараз мільйон. Плюс-мінус.
Так, я розумію, Мирослав, але ж це бойові підрозділи, мова йде про скорочення бойових підрозділів.
Ну, Женя, ну це хтось когось дурить.
Мирослава, ну,
Я клянусь, хтось когось дурить. Просто. Ну, ви зрозумієте, у нас зараз мільйон, <laughs> тобто, щас, скільки ж, треба згадати, скільки зараз Збройні сили всі.
що ще менше тоді? Що хочуть ще менше?
От, я просто цифра ж.
Ну, близько мільйона, так.
Ні, це, Женя, це сили оборони. Це Нацгвардія, поліція, СБУ, ГУР, там куча підрозділів, НГУ, там, ну, їх же ж куча.
Тобто ЗСУ ще менше, я вірно зрозуміла?
Ні, так мається, ну я ж кажу, хтось когось дурить. Ну, тобто, якщо Збройні сили скорочують до 600 тисяч, от, при тому залишається загальний військовий резерв, можливість його наростити, розумієте, всі ці ветерани, якщо їх там перемир'я буде, їх всіх звільнять з постановою в резерв першої черги.
Мирослава, але
І плюс залишаються всі сили оборони, там вже більше мільйона має бути.
так, мова ж йде про скорочення бойових підрозділів, Мирослава, ну мається на увазі не ті, які забезпечують там логістику чи ще щось.
Ні, ну які, ну бойовий підрозділ без підрозділів забезпечення, кожен бойовий підрозділ має підрозділи забезпечення. І в бойових підрозділах людей, які займаються забезпеченням, завжди більше, ніж бойових. Розумієте? Ну, особливо зараз. От,
Мирослава, але в цілому цей пункт скорочення чисельності Збройних сил України, враховуючи...
я не розумію, ну я ж кажу, хтось когось дурить. Це все.
Дивіться, перше, сили оборони включають більшу кількість підрозділів, ніж просто Збройні сили. Це раз. Тому якщо до 600 тисяч, я сумніваюся, що це якось сильно повпливає на обороноздатність України. У нас до повномасштабної війни щось там 250 тисяч було всього, там законом приймали. Розумієте? Ми закон приймали, щоб збільшити до 250. Ви зараз кажете про 600. Та американський бюджет не потягне цю махіну. Ой, да я думаю, що війна б закінчилася б у нас, ми автоматично скорочували, утримувати це просто фінансово, ми не спроможні, ну як вам пояснити. За гігантські кошти. От. Це раз. Це перше. Друге, сили оборони, я вже сказав. Третє, мені сподобається заява, що вони вже роздумують, де будуть розміщувати свої підрозділи в Британії. Які бази, де будуть розташовані британські бази, бази НАТО на території України. Тобто Україна буде просто НАТО, не
Так вони ж не будуть.
все заходять сюди батальйони, бригади Сполученого Королівства, Британії, наші, я думаю, інші партнери приведуть, плюс Збройних сил 600 тисяч, плюс всіх сил оборони. Хтось когось дурить, я вам клянусь.
Ну, це зрозуміло. Мирославе, так ви кажете про якби іноземні підрозділи, підрозділи там НАТО чи ще щось, так мова в цьому не йде про це взагалі, там що не буде жодних військ.
Як? Британці зробили заяву, що вони вже розмірковують, де розміщуватися.
Ну, в цьому пункті є, в цьому плані є один із пунктів, що війська НАТО мають розміщуватися не на території України. Не на території України.
Ну, це ж все обговорюється, розумієте? Це ж не остаточний план, це раз.
Угу.
Це раз. Ну, подивимось, я впевнений.
Це вірно.
По-перше, давайте так, про цей план загалом. Я не думаю, що він буде в такій формі реалізований, навіть не тому, що Україна на нього не піде, на нього не піде Росія. Цей план абсолютно унеможливлює головну стратегічну ціль Російської Федерації. Головна ціль у цій війні Російської Федерації – це знищення української державності, незалежності повністю, захоплення всієї України, приєднання її або у вигляді окупованих територій, або у вигляді такої собі Білорусі номер 2, тобто залишиться тільки назва Україна, да, або там приєднання її до нової союзної держави, новий Радянський Союз, який оголосив, що він розбудовує. З так званим УРДО, з ДНР ЛНР у складі України. Розумієте, для того, щоб постійно мати на нас вплив, навіть коли він здохне, як вони з Придністров'ям зробили, як вони з Грузією зробили, по Осетії, по Абхазії. Тобто мати такі анклави, які завжди будуть впливати на Україну і внутрішню політику, і в разі чого будуть плацдармом для нових якихось спеціальних операцій, війни тощо. Ну, тобто, по факту, вони мають нас і долучити до Радянського Союзу, інакше Радянський Союз у нього не виходить. А цей план, який от навіть зараз, ну, то, який абсолютно невигідний Україні, який неприйнятний, який нас всіх обурює, він вже унеможливлює, ну, цю ситуацію.
Угу. Мирослава,
Я думаю, що тут, скоріш за все, будуть ставитися найнеприйнятніші умови для України. Росії вони теж неприйнятні, але вони будуть, їхня головна зараз мета продемонструвати Трампу і цивілізованому світу, що Україна не готова і не хоче реалізовувати будь-які мирні плани. Ну, ви зрозумієте, там пересічного американця, там, тож, от він каже, отже ж ми мир пропонуємо, хороші умови, Україна залишиться, і не буде Третьої світової війни. Чому Україна пручається? Україна каже, нам цей план не вигідний, ми не хочемо торгувати своїми територіями, у нас там є наші люди на окупованих територіях, українці, от, які потім будуть депортовані в Сибір, як зараз це відбувається, вони крадуть наших дітей, вони мобілізують чоловіків до армії, вони пропагандою забивають голову на окупованих територіях школярам, щоб їх долучити до російської армії там і все інше. Вони забороняють українську мову в школах. Там будуть акції, ну, заходи геноциду, і ми не можемо собі дозволити як Україна. Ну, це ж пересічно там, трампіста, там, американця, європейця, ну, не дуже хвилює. Каже, так зато ж Третьої світової війни не буде, і війна закінчиться. А там Путін здохне, і ситуація, можливо, поміняється. От чому проблема. Не розумієте? Вони будуть намагатися показати, що Україна не здатна до якихось перемовин, що Україна хоче затягувати війну тощо. Будуть, звичайно, пропаганду розводити, що це, як свого часу про Петра Порошенка писали, пам'ятаєте, що йому війна вигідна, що от він, це він, там. Будуть так само про Зеленського говорити. От, спеціально Росія буде заводити такий псопа, що і, ну і так далі, і так далі. От.
будуть намагатися завдяки цим мирним в лапках угодам дестабілізувати політичну ситуацію в Україні. Ось це найголовніша задача цього мирного плану для Росії.
Мирослав, ви вже сказали так свою думку, що, мовляв, і Російська Федерація не піде, бо їм якби все це невигідно також, але тим не менше, один із пунктів, коли ми кажемо про території, цікава ваша думка все ж таки, тому що там йде мова про що? Що українські сили виводяться із Донецької області, а ця зона буде вважатися нейтральною буферною зоною міжнародно визнаною територією РФ.
Дивіться, ну уявіть собі просто ситуацію. От є там Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ, багатотисячні міста. І уявіть собі, що зараз раптом будуть зніматися сили оборони і кудись виводитися, а оці тварі на цих багі, на цих адських автомобілях, грязні, вонючі виродки, будуть туди заїжджати, значить, там, як Сомалі стріляти з автоматів, повітря, там, грабувати.
Але вони кажуть, що Російська Федерація не буде туди вводити війська.
Конечно, зараз. Зразу перше, що зроблять, будуть вводити. Або скажуть, вони ж як скажуть? Вони скажуть, так це ж не російська армія, це РДЛО, це перший і другий армійські корпуси ЛДНР. Там будуть корейські солдати, корейські, як миротворчий контингент. І це ж кажуть мешканці Донбасу, шахтарі прийшли. Ну як, вони ж перші етапи війни російська ж армія мінімально втручалася. Вони ж мобілізували людей в Запорізькій області, там, де окуповані були території, на Херсонщині проводили ж це, ну, в Донецьку, в Луганську, там же ж примусово всюди мобілізація йшла. Вони скажуть, це не Збройні сили Росії, це РДЛО. Вони, сили оборони, понимаєте? Так що це проблема буде. Ну, я не думаю, що хтось на це піде. Ну, уявіть собі, це куди, що цих мешканців всіх евакуйовувати з тих міст. Ну, вони не поїдуть зараз одразу. От. Підрозділи інші, окрім Збройних сил оборони, там поліція, служба безпеки, там інші підрозділи, ТРО. Все. Ні, я не думаю, що воно зараз от в такому форматі може бути реалізовано. Так.
Мирославе, так я розумію, така мова, хто контролюватиме, в принципі, так тоді ці буферні зони, як вони кажуть?
А не буде цього, Женя. Ми обговорюємо з вами то, що не буде. Ну, не буде в такій форматі.
Ну, добре, дивіться, якщо ми наразі кажемо, що ні, ну, до речі, офіційно ми не кажемо не так, ні ні, просто кажемо про те, що готові обговорювати. Що тоді буде робити?
Так все правильно, для того, щоб Росія не змогла звинуватити Україну в нездатності вести перемовини, що ми там зацікавлені у війні, ми маємо казати, що ми готові обговорювати. Президент Трамп пропонує, такий план розробили. Давайте обговорювати, давайте думати, давайте зустрічатися. Все правильно. Це, ну, як, інакше і неможливо. Ну.
Мирослава, але якщо ми не погодимося, от дивіться на те, що вони пропонують, ми кажемо, ні, для нас це неприйнятно, от там території і тому подібне. Що тоді у цьому випадку нас чекає? Як ви вважаєте, як можуть тут діяти тоді?
А нас чекає з вами одна історія. Війна з Російською Федерацією і намагання Російської Федерації знищити Україну. Поки в Росії є ресурси, є нафтодолари, яких зараз трохи менше, поки є у Путіна фінанси на утримання армії і оборонки, вони будуть намагатися знищити Україну. Навіть якщо буде припинення, будуть намагатися дестабілізувати ситуацію, воювати з нами гібридними методами, приводити проросійських політиків під вигляд українських патріотів. От Деркач якийсь, розумієте, генерал ФСБ, там, чи полковник, хто там закінчив академію. Ну, скільки років в парламенті був в Україні? Три міністри оборони при Януковичі, Єжель, Саламатів, Лебедєв, всі агенти Росії, типу кадрові військові Росії. Один в Криму, другий в Білорусі, третій в Росії. Розпродавали українську армію. Що думаєте, не знайдуть вони ще цей діючий резерв ФСБ тут? Де знайдуть? Будуть приводити їх. Тобто потім підготуються нову війну, типу, спробують. Головне зараз паузу зробити, щоб сил не купити.
Мирослав, а гарантії безпеки, коли ми кажемо про це питання, ви в цьому от <laughs> плані, ви щось бачили, хоча б натяк на це?
Не бачу. Ну, які гарантії безпеки? Ну, вони не можуть свою територію захистити від безпілотників, які російські залітають, і літаки.
Ну, кажуть просто.
Вон там подводка російська плаває десь по Балтиці, вони не можуть нічого зробити. Ну, про що тут в Польщі мости взривають, там залізничні путі роблять, у вибори втручаються. Причому, що в США втручалися в вибори, що в Європі втручаються у вибори. Ну, що вони можуть зробити? Як вони можуть тут якісь гарантії? Гарантії безпеки України – це Збройні Сили України, Сили оборони. І єдність українського народу. Оце гарантії безпеки України. І зброя, яка виробляється в Україні або спільне виробництво українських і іноземних підприємств. Це гарантія безпеки.
Скажіть, будь ласка, а чи є шанс спільно з європейцями, тому що наразі лунають заяви про те, що європейці будуть розробляти свій альтернативний план, ну тобто от, переконати тоді Дональда Трампа в тому, що якщо завершення війни, то по поточній лінії.
Ну, звичайно, ну це ж план, це спецоперація Кремля, це ж їхній Дмитрів туди, Дмитрів цей поїхав туди, от, щось пообіцяв комусь там, ну, і розробляє там план. От. Для того, щоб щось протиставити негативному сценарію, який Росія намагається для України підготувати, потрібно мати якусь альтернативу. Для того, щоб прийти і сказати, от дивіться, у нас теж є план. Пам'ятаєте, як саміт миру, там теж був план миру. Це ж повторюється та ж сама історія. От, був мирний план якийсь у Росії. От, всі почали раптом мирні плани пропонувати Україні, ми разом з європейцями мирний план. Там запропонували. В результаті нічого не реалізовано, взагалі нічого з тих мирних планів. Але на той момент створили якусь політичну альтернативу пропозиціям Кремля, які вони просували.
Там ще один є пункт, попрошу вас його прокоментувати, відпускаю вас, знаю, що мало часу. Дивіться, там є мова йде про те, що обидві сторони зобов'язуються не змінювати кордони силою.
<laughs> Ну, вони вже змінені. Які кордони?
Ну, які? <laughs> От такі, я так розумію, де завершиться, так, за їхнім баченням Україна виводить війська з Донбасу і все, от зупиняємось, мовляв, і далі силою ви не відвоюєте Донбас, а ми не будемо, що далі тоді йти, чи як?
Ну, це смішно.
Смішно.
Ну, це смішно. От. Знаю, я вам розкажу історію анекдотичну. Але як воно було, значить, я їздив в Грузію після війни, Осетинської війни, коли Росія напала на Грузію і віджала частину Осетії. От, коли який рік у нас був, я вам зараз скажу, я був там, ну, це Саакашвілі вже був президентом, це ж якраз цей період був. От, і я проїхав вздовж кордонів. Я декілька разів в Грузії був і знімав там фільм про ці війни. Про Абхазьку війну, про Осетинську війну, про участь українських миротворців, тобто зустрічався з генералами якими. І мені розказали дуже цікаву історію, як росіяни, у них там теж є значить, лінія розмежування, там якась сіра зона є між цими лініями розмежування. І на тому боці там росіяни стоять, а на тій боці грузини. І росіяни кожен рік по пів метра метра <laughs> переносять свій блокпост в бік Грузії. Тобто вони цю територію, та яка сіра зона, вони віджимають потрошку. О!
Вранці прокинулися, а у вас вагончик з російськими прикордонниками трохи ближче стоїть. Що там до смішно, але от повзучи нас. В Україні вони просто масово це роблять, а там так потрошку, розумієте?
Смішно, да.
Шапку кинув там, щось там. Ну, і, знаєте, як сусід поганий поступає, забор постійно переносить трошки на твою територію. Якраз забор на пів метра твого городу забрав.
Смішно і грішно.
Ну, це от чисто кацапська логіка. Ну, це смішно, але от це реально мені грузини пояснювали, розказували, що вони це бачать, зробити нічого не можуть.
О, Мирослава, так, смішно і грішно. Як кажуть, дякую вам. Знаю, що немає часу, відпускаю вас, безмежна вдячність вам. І давайте звернемось до глядачів, друзі. Також вам дякую за увагу. Підпишіться, поширте відео і до наступних зустрічей.